Вас вітає вчитель інформатики Олександр Олексійович. Продовжуємо вивчення теми основи роботи в табличному процесорі. У цьому відео розглянемо такі питання: обчислення в режимі калькулятора, використання формул, автозаповнення діапазонів, відносні, абсолютні й змішані адреси. Що ж, переходимо в середовище табличного процесора Microsoft Excel. Зараз розглянемо, як в табличному процесорі проводяться обчислення в режимі калькулятора, тобто як можна обчислювати звичайні числові вирази. Для того, щоб обчислити числовий вираз, потрібно його ввести в активну комірку, починаючи зі знака дорівнює. Наприклад, ми бачимо, що після того, як ми ввели числовий вираз після знака дорівнює і натиснули клавішу Enter, в комірці А один відображається результат даного виразу. При обчисленні числових виразів ми можемо користуватися чотирма основними арифметичними діями, тобто додавання, віднімання, множення, ділення, а також піднесенням до степеня. Наприклад, натискаємо кнопку вводу і отримуємо двісті вісімнадцять. Також у числових виразах можна використовувати дужки. Наприклад, ми бачимо результат двісті сорок дев'ять. Таким чином можна обчислити будь-який числовий вираз. Введемо в комірку бі один число сімдесят чотири. Ми бачимо, що в комірці А один число сімдесят чотири і в комірці бі один число сімдесят чотири. В комірці А один сімдесят чотири – це результат обчислення якогось числового виразу, а в комірці бі один це просто число сімдесят чотири, яке ми ввели з клавіатури. І тут якраз настав час звернути увагу на так званий рядок формул. Рядок формул знаходиться ось тут. Він починається зі знака f від x. Якщо ми натиснемо в комірці А один, то ми побачимо, що в рядку формул відображається той вираз, який привів до результату, який відображається в комірці А один. Якщо ми натиснемо комірку бі один, то ми побачимо число сімдесят чотири. І нам зрозуміло, що це число просто введено з клавіатури. Отже, в активній комірці відображається результат обчислення або введення, а про те, проводились в комірці обчислення чи просто вводилися дані з клавіатури, можна побачити в рядку формул. Клацаємо в А два. Ми бачимо, яким чином у цій комірці, в комірці А два, з'явилося число двісті вісімнадцять. Перейдемо на лист два і виконуємо дії над двома будь-якими числами трошки іншим чином.
Нехай в комірці А два задано будь-яке число, наприклад, сорок п'ять, і комірці Б два число двадцять вісім. В комірці С два обчислимо суму цих чисел. Можна, звичайно, ввести вираз дорівнює сорок п'ять плюс двадцять вісім, і ми отримаємо результат. Але виконуємо це обчислення трошки по-іншому. Після знака дорівнює перейдемо в латинську розкладку клавіатури і введемо адреси комірок, в яких знаходяться числа сорок п'ять і двадцять вісім. А два додати Б два. Після введення цієї формули ми отримаємо результат сімдесят три. Дійсно, сорок п'ять додати двадцять вісім дорівнює сімдесят три. Подібним чином обчислимо різницю чисел сорок п'ять і двадцять вісім. Після натискання клавіші Tab ми отримали результат сімнадцять. Дійсно, сорок п'ять мінус двадцять вісім – сімнадцять. Обчислимо добуток чисел сорок п'ять і двадцять вісім, але при цьому спростимо введення формули. А саме, замість того, щоб набирати адреси комірок вручну з клавіатури, будемо натискати на потрібні нам адреси під час введення формули. Набираємо дорівнює, натискаємо адресу комірки А два, тобто ту комірку, де знаходиться наше число сорок п'ять. Ставимо знак помножити і натискаємо комірку Б два, де знаходиться число двадцять вісім. Після введення формули отримаємо результат тисяча двісті шістдесят. І нарешті обчислимо частку чисел сорок п'ять і двадцять вісім. Отримали ось таке число. Обчислення за допомогою введення адрес комірок має ряд переваг перед безпосереднім обчисленням числових виразів у режимі калькулятора. Дійсно, якщо змінити одне з чисел, наприклад, двадцять вісім замінимо на тридцять, то після такої заміни відбудеться автоматичне, так би мовити, переобчислення всіх чотирьох виразів, які містять в собі адресу комірки Б два. Якщо формула містить адреси певних комірок, то говорять, що ця формула посилається на ці комірки. Наприклад, дана формула дорівнює А два плюс Б два посилається на комірки А два і Б два. І відповідно при зміні даних в цих комірках автоматично змінюється результат в комірці, в якій знаходиться формула. Заповнимо діапазон комірок А три, Б десять довільними числовими даними. В стовпчику С проведемо обчислення сум цих виразів.
І так далі. Тобто ми бачимо, що ми тут проводимо, так би мовити, однотипні обчислення. Кожного разу ми вводимо подібну формулу, при цьому змінюються лише назви рядків. Виявляється, що такі однотипні обчислення можна автоматизувати. Якщо уважно подивитися на курсор, то він в правому нижньому куті має так званий маркер автозаповнення, маленький чорненький квадратик. Якщо навести курсор на цей квадрат, натиснемо на ліву кнопку миші, зафіксуємо положення тонкої стрілки на цьому квадратику і протягнемо донизу. Як ви бачите, результати в тих комірках, де ми вводили формули вручну, залишились ті самі. Що відбулося? Ми виконали так зване копіювання формули. При такому копіюванні відбувається автоматична зміна адрес комірок. Ми бачимо, що у нас була формула А два плюс Б два, нижче стало А три плюс Б три, А чотири плюс Б чотири і в останній комірці А десять плюс Б десять. І, звичайно, при необхідності проведення таких обчислень ми в майбутньому завжди будемо користуватися такою чудовою властивістю копіювання формул за допомогою маркера автозаповнення. Оцей квадратик називається маркер автозаповнення. Скопіюємо формули тут, де різниця, тут, де добуток і де частка. Ми бачимо, що засобами табличного процесора такі обчислення проводяться достатньо швидко. Оскільки при копіюванні формул адреси комірок змінюються, то ці адреси називають відносними адресами. Запам'ятаємо це і повернемося до цього трошки пізніше. А зараз поговоримо про так зване автозаповнення комірок. Засоби табличного процесора дозволяють дуже прискорити введення однотипних даних. Наприклад, введемо прізвище Бойчук. Тепер, наприклад, Вітренко. І в комірку А три знову будемо вводити прізвище Бойчук. Після натискання першої букви Б починає підсвічуватися дане прізвище. Якщо дійсно нам потрібно ввести прізвище Бойчук, ми натискаємо клавішу Enter, і це прізвище вводиться автоматично. Так само відбудеться з прізвищем Вітренко.
Звичайно, можна вводити не лише прізвище, а будь-які слова. Табличний процесор буде розпізнавати ці слова по перших символах і пропонувати нам автозаповнення комірок. Також при роботі в табличному процесорі досить часто потрібно вводити різноманітні послідовності. Сама проста послідовність – це нумерація в таблицях. Тобто проста послідовність один, два, три, чотири і так далі. Для введення такої послідовності ми повинні ввести перший елемент послідовності, тобто одиничку, і другий елемент послідовності, тобто двієчку. Потім виділяємо дві комірки, в яких знаходяться числа один, два, і копіюємо ці комірки за допомогою маркера автозаповнення. Протягуємо донизу, ми бачимо, що нумерація змінюється, давайте зробимо до двадцяти. Ось так. Дана послідовність введення. Також можна вводити послідовності з кроком. Наприклад, введемо послідовність з кроком два. Введемо одиничку, введемо три і скопіюємо за допомогою маркера автозаповнення. Отримали послідовність непарних чисел. Інколи дані послідовності дуже великі, наприклад, послідовність від одиниці до тисячі. І копіювати за допомогою маркера автозаповнення трохи незручно. Тому тут потрібно скористуватися інструментом «Заповніть». Вводимо перший елемент послідовності одиничка. Залишаємося в цій комірці. Натискаємо на кнопку «Заповніть». Вибираємо «Прогресія». Вибираємо по рядкам чи по стовпчикам. В нашому випадку ми будемо заповнювати по стовпцю, вибираємо по стовпцям. Крок вибираємо одиничка і предельне значення тисяча. І ОК. У нас заповнилась нумерація від одиниці до тисячі. Таким чином можна поступити при заповненні будь-яких числових послідовностей. Такі послідовності, які ми вводили, називаються арифметичними. Також можна вводити геометричні послідовності, і коли буде в цьому необхідність, я думаю, ви зможете в цьому розібратися самостійно. Також можна вводити послідовності з датами. Я, наприклад, введу сьогоднішнє число. Для введення послідовних дат можна просто скопіювати дану формулу за допомогою маркера. Після такого копіювання з'являється послідовність з датами. Якщо нам потрібно ввести, наприклад, послідовності всіх днів середа, починаючи з сьогоднішнього дня, нам потрібно ввести, нам потрібно поступити так само, як проведення арифметичних послідовностей з числами. Тобто вводимо сьогоднішню дату, вводимо дату наступної середи Виділяємо всі комірки і копіюємо за допомогою маркера. Ми отримали послідовність дат днів середа на найближчий час. Таким самим чином вводяться грошові послідовності. Ми бачимо, що з'явилася грошова послідовність з кроком п'ять гривень. Отже, автозаповнення ми розглянули, а зараз повернемося до формул. Ви бачите перед собою заготовку. Нехай в діапазоні комірок від А чотири до А дванадцять відображається сума переказу в доларах. Тобто тут сто, сто двадцять, двісті тридцять п'ять і так далі доларів. Нам потрібно перевести дані суми з доларів в гривні, якщо курс гривні вказаний в комірці С один. Нехай буде курс вісімнадцять цілих п'ять десятих гривні за один долар. Переведемо сто доларів в гривню. Для переводу ста доларів в гривні в комірку Б чотири ми введемо таку формулу. Кількість доларів, тобто комірку А чотири, помножимо на курс долара, на комірку С один. Введемо цю формулу. Обчислення виконано. Подібні формули потрібно вводити для всіх інших значень долара. Звичайно, це вручну ми робити не будемо, а скористаємося методом копіювання за допомогою маркера автозаповнення. Скопіюємо і побачимо, що очікуваний результат ми не отримали. Давайте проаналізуємо, що відбулося. В комірку Б чотири у нас введена формула А чотири на С один. Тут все правильно. В комірку Б п'ять введена формула А п'ять на С два. Дійсно, оскільки посилання у формулі відносні, то при копіюванні відповідним чином ці адреси змінилися. Нам же потрібно в цій комірці, комірці Б п'ять, мати формулу А п'ять помножити на С один. Відповідно, в комірці Б шість А шість на С один, далі А сім на С один і так далі. Тобто нам потрібно якимось чином зафіксувати адресу комірки С один, а комірку А чотири залишити відносною. Щоб зафіксувати адресу комірки С один, після її введення натиснемо клавішу F чотири. Як бачимо, перед назвою стовпчика і назвою рядка появилися знаки долара. Зафіксуємо введені зміни і скопіюємо формулу за допомогою маркера.
Ми отримали результати. Проаналізувавши ті формули, які ми отримали в комірках після копіювання, ми побачимо, що адреса першої комірки змінюється у нас, оскільки вона відносна, а адреса другої комірки залишилась фіксованою. Отака фіксована адреса називається абсолютною. При копіюванні формул відносні адреси змінюються, абсолютні адреси залишаються без змін. Під час розв'язування різноманітних задач доводиться користуватися як відносними посиланнями, так і абсолютними. Також слід зауважити, що абсолютною може бути окремо адреса стовпчика або адреса рядка. Такі адреси називаються змішаними. Вони використовуються рідше, ніж абсолютні, і коли потрібно, я думаю, ви самостійно зможете з ними, так би мовити, розібратися. А зараз підведемо підсумки уроку. На уроці ми дізналися, що для обчислення числового виразу його потрібно ввести в активну клітинку, починаючи зі знака дорівнює. Такі обчислення будемо називати обчисленнями в режимі калькулятора. Також ми познайомилися з формулами. Формула – це введений до клітинок вираз, що починається з символу дорівнює. Формула може пов'язувати значення одних клітинок зі значенням інших. Адреси комірок та діапазонів, використані у формулі, називаються посиланнями. Для введення у стовпець даних, які повторюються, зручно користуватися засобом автовведення. Електронна таблиця надає можливість автоматизації введення прогресій з чисел, дат та грошових величин. А також ми з вами вже знаємо, що є посилання відносні та абсолютні. На цьому урок закінчено. До наступних зустрічей!